Ну і що, дівчата? Настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір. Тому сподіваєшся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться. Okay. Мірандо не ображайся, але синій колір тебе підвів. Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить? і Ти знайдеш щось варте? Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько. Фу як огидно. Так не можна робити. За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Ема, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше. Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю! В першому ж раунді виграла джекпот. Оце так. Я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Ема, я так за тебе рад. Мовчати. Ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей! Просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так. А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, ануки ж, це моя коробка. Дівчата, настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. <рив> Мірандо, ти маєш рацію. Нарешті на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято. <рив> <рив> Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так до них додаються сосиски? Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід. Опа! Так. І це ще не все. Який ходок без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потетися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Дякую величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно. Міранда, я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку. На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Е, Даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка не може бути. Зараз точно буде ще. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може саме Ема смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тохнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг його звуть пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся. Мене з'їсти, відчепися. Е, забив попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда? Ей. Супер! Пане ведучий, у мене для вас ходок залишився. Ось дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт? Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе. Come on! Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки. Шна, але лекшина без нічого це не смачно. <рик> Я ж казав, що із сиром. <рик> Вау! Ось це інша справа. Справжній обід як у ресторані. Дуже смачно. <рик> Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо. Я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базіліф. Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі справді дістанеться смакота італійська піца, що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній. Sorry. Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа. Якось так. <плес> Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. <плес> І Я цим шансом скористаюся. Не підведи мене червона кнопочка. <плес> What? Е -е, все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота? Головне не забути про порошок і воду. Інакше все прання на нівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці. А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома. Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі. Поїхали ідеально. І Весело і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження. Mm, yeah. cool. uh. Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. <рив> ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно. Зараз я покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник, подарує ще більше сладкого настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято. Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті, який я. Чого бажає моя онука? Я хочу морозиво. Я знаю такий рецепт. це смажене морозиво. Щоб отримати морозиво потрібної консистенції, його потрібно дрібно порубати на шматочки. О, це просто. Бабуся, ми з тобою теж так уміємо. Тиш, тиш, тидиш. Простіше простого. Куйте за своїми рухами юна леді. І не розкидайте продукти на кухні. Okay. Ось що буває, коли за роботу беруться любителі. Ні, це нікуди не годиться. Зроблю за оригінальним рецептом. Okay. Потрібно вилити молоко із вершками на рівну поверхню, порізати будь-які ягоди. У мене це полуниця. І додати до молочної основи. Ось тепер можна все добре порубати. Коли маса застигне, можна різати та скручувати у рулетики Так я теж так можу. Різати та скручувати нічого складного. Тепер покладу у склянку і прикрашатиму. Додам збитих вершків. Виглядає блідновато Прикрашу райдужними цукерками кітлс Цукрова трубочка для краси та печиво орео Зараз бабуся теж поріже своє морозиво на шматочки. Ось так. Дуже добре. Полює полуничним соусом. Бабуся, yeah! ти робиш неправильно, а сос мені теж знадобиться. І ще покладу мармеладних ведмедиків. І ще покладу ягід, полуниця, а потім чорниця. Прикрашу все посипанням. Та-дам! Ідеально. Awesome! Яка жахлива подача. Ось Джейн, дивись і вчись. Прикрашати морозиво можна лимонною цедрою. Кислий смак лимона чудово поєднується з солодощем морозива. Зі шкірки лимона можна зробити незвичайний декор. Додати трохи льоду, щоб морозиво довше тримало форму. І для подачі, як у найвишуканіших ресторанах, я використаю сухий лід. Додам трохи диму та поміщу його під кришку. Вуаля. Яка краса вийшла у шеф кухара. Неймовірна подача. Так, морозиве від бабусі виглядає не так ефектно, як багато інгредієнтів у склянці від сестри. Але подивимося, яке морозиве сподобається дитині Глорії найбільше. Хочеться? Вау, тут полиміїться із вершками. Дуже смачно. Ого, який туман! Що там? Вау! Те, що я хотіла, як багато диму. Таке кисле Це виглядає дивно. І на смак теж не дуже. Я обираю все. Ура, це моє. Я знала, що тобі сподобається, сестричка. Бабуся Глорія просить їсти. Я хочу людяник. Ось такий різнобарний на паличці. Такий зрозуміло. Бабуся раніше такі весь час готувала. Потрібно відварити карамель. Для цього візьмемо цукор, додамо його у воду. А тепер треба постійно перемішувати. Ти теж знаєш рецепт Емо, Повторюшка. Вічно вони сваряться. Так начебто нічого складного. Цукор та вода. Покласти в одну каструлю і перемішувати. Ось так. І просто перемішувати. Потрібно перевірити температуру карамелі, перш ніж заливати у формочки, інакше вона може потріскатися. Ідеально. Тепер можна розподілити по формам і додати райдужних відтінків, як просила Глорія. Так, бабуся, дивись та вчись. Точно Глорія хотіла різнобарний льодяник. Ага, у мене є натуральний барвник. Бабуся, ти така сильна. Бабуся ще й не на таке здатна. Ось тепер можна розливати по формах. Вставлю палички, доки карамель не застигла. Отже, карамель застила, тепер можна збирати льодяник. Нічого собі. Бабуся оцінила. Скручу карамель в один тонкий джгут, а тепер скручу його у великий льодяник. Ось так. Чудово виходить. Оце так. Ой, пахне чимось горілим. Це ж моя карамель. Вона згоріла. Внучечко, ти така розтяпа. Що ж мені робити? Ну, ліпити я теж вмію. Моя сестричка має баночки з різнокольорового пластиліну. Зроблю з них ось такі ковбаски і скручу в тонкий жгут. Як робила Ема. У мене теж вийде райдужний льодяник. Щоправда, не їстівний, зате гарний. Виходить непогано. Ще трішечки. Зараз крутимо. Ось. Так все, готова. Що ти вибереш, Глорії? Льодяники від бабусі, пластилінове диво від сестри чи цукерки від шефа? Я хочу, я хочу це. Виглядає звичайно. Хм, Який дивний у нього смак? Спробую цей. Дивно, він пахне, як мій пластилін. Спробую. Та це ж і є мій пластилін. Хто зіпсував мої баночки пластиліну? Ой, яка краса. М -м -м, дуже солодкий та красивий. Я обираю його. Ура, це я готувала. А зараз хочу з'їсти чіпси. Так, це нескладне приготування страви. Сестричка Джейн, шеф-кухар і бабуся з ентузіазмом взялися за страви. Ось так. А тепер поріжу картоплю на тонкі кружечки. Ей, а я не маю такої штуки. І чим тоді мені різати потрібно знайти щось сушне. Що ж, а, знайшла. грібінець Який жах. А що? Ви тільки подивіться, які красиві дольки вийдуть. Ні, Джейн, гарні чіпси вийдуть у мене. Подивися, який я замовила собі апарат. З його допомогою можна нарізати картоплю спіраллю, насадити на палички і ось що виходить. Подумаєш, бабуся краще по-старому, посмажу картоплю у сковорідці. Вона просила чіпси, а не смажену картоплю. А я готуватиму спіральки у фритюрі. Фритюр? я також так зроблю. Нарешті все готово. Залишилося гарно подати з паприкою та з сілью. Бабуля теж доробила. А моя подача це налити більше кетчупу. Потрібна лише сіль. Ось аночка їж. Чіпси від бабусі так смачно пахнуть. Чіпси сестри також виглядають непогано. А ось чіпси від шефа просто краса. З чого б мені почати? Це що таке? Я багато кетчупу. Це напевно готувала джин. Вона обожнює кетчуп. Нічого їсти можна. А це що? Смажена картопля. Зовсім не те, що я хотіла. Вау! Які класні! Приголомшливі на смак. Смакота, та я обираю їх. Єс, я перемогла. Чого хоче мій улюблений онук? Картоплю фрі Чудово, я приготую найсмачнішу картоплю. Спочатку потрібно налити олію на сковорідку, а тепер нарізати картоплю і як слід обсмажити. Бабуль, це не дуже схоже на картоплю фрі. Так. Тим краще. Значить, виграю в цьому раунді я. Так. Почищу картоплю. Ой, щось ножем вийшло не дуже. Потрібна спеціальна чистилка. Єсь! Ось тепер має вийти. Так, ось як треба різати картоплю. Раз, два і все готове. І на сковороді фрі ніхто не робить, адже є притюрниця. Кладемо картоплю та обсмажуємо олії. Тільки подивіться на цю золотисту скоринку. Чудова! А де ж моя картопля? Невже я почистила її всю? Що ж робити? Не хвилюйся, Люба. Але ж яка картопля без соусу? Кетчуп не для мене. Адже я шеф. А всі найкращі кухарі світа готують томатну пасту самостійно. Ну ось шедевр. Ідеальна картопля фрі. Вже посмажили картоплю, а в мене ці шкірки. Що ж робити? А знаю. Навіщо страждати, якщо можна просто замовити доставку? А ось і картопелька. Рей! Домашня картопелька. Картопля фрі від шеф кухаря. Ого, скільки всього смачного, крім цього. М -м, а ця картопля виглядає апетитно. Спробую. Ой, як гостро! Не хочу гостре. А тут у нас що? М -м, смачно! Ця картопля фрі мені подобається. Ура! Я перемогла! Так то? Так, так, що готуємо тепер? Я хочу яєчню. Легко. Будь-яка страва має бути приготовлена з любов'ю, тому моя яєчня буде у формі серця. Треба обсмажити сосиску, а потім розбити яйце. Вийшло просто чудово. Як чудово в мене вийшло. Чим більше вогонь, тим швидше підсмажиться, так? Плиту на максимум, а тепер яйце. Шкарлупа впала. Може, буде непомітно. Так навіть смачніше. Ні, шкарлупу все ж таке видно. Треба щось вигадати. Думаю, перемішаю. Ох, Люба, У тебе явно щось пішло не так. Тоді додам молока. Тепер точно нічого не видно. Дивіться та навчайтеся. Так готують справжні кухарі сковорідко, Нам знадобиться тостер. Наріжу цибулю та часник. Потім авокадо. Змішаю все разом. Чудово! А тепер переб'ю блендером. Вийшла чудова маса. Потрібно намастити її на тости. Ось так. А тепер час яєць. Одного буде цілком достатньо. Розбиваю його в миску і ставлю миску в каструльку з окропом. Ось яке чудове яйце в мене вийшло. Залишилось лише гарно сервірувати страву. Приголомшливо. Фінальний штрих. Ось так. Ідеально. Вийшло, це реально круто. Мені теж треба сервірувати блюдо. Кетчуп та гірчиця підійде. Люба, ти впевнена? Готова. Подивимося, подивимося. Це виглядає не дуже. Ого, серце. Бабуся, ця точно точна твоя. Геть виделку. хочу взяти її руками. Ммм, Смакота. А тут у нас що? Виглядає цікаво. А на смак? М-да, Щось дивне. Однозначно перемогла бабуся. Ох, онук, я так рада, що готуватимемо цього разу? Піця. Піца? Щось складне. І Як її взагалі готувати? Напевно, треба замісити тісто. М -м, виходить або не дуже. Фу, чому воно таке липке? Ну і ну, у мене є ідея. Візьми моє тісто, Люба Дякую, бабуся. Але як же ти? Ей. Точно не біда. Я зроблю нове тісто. Усього потрібно змішати кілька інгредієнтів, а готове тісто Я вильню на розігріту сковорідку. Вийде чудова основа для піце. Потім налий кетчуп і додам корисні овочі і трохи сиру. Ну, ось залишилося лише зачекати. Так хто ж так готує піцу? Для основи потрібно спеціальне кукурудзяне борошно. Це знають лише такі професіонали, як я. Замішуємо тісто, а тепер слід сформувати основу. Для цього запустимо тісто політати. Ось так. Ого, я теж так хочу. Давай, лети! Упс, спало! Ну ось, тепер воно все брудне. І як все виправити? Знаю. Невелике маскування не завадить. Так. Небагато кетчупу, трохи маслин, перцю каповпаски. А ще можна все згорнути. І, звичайно, придавити. Який жах! Краще б я цього не бачила. Геть овочі, томатна паста, пепероні та сир. Нічого зайвого. А тепер поставлю піцу в мікрохвильову піч. Хай запікається. Вийде неймовірно смачно. Трохвильова піч? Ні. Тостера буде достатньо. Запхати. Б. Так, вийшло на те, що я очікувала. А у мене вийшло чудово. Втім, інакше й не могло бути. Ось моя піца. Ось моя. І мій шедевр. Що ж, спробуємо. Здається, хтось хотів мене отруїти. Це жахливо. А це виглядає непогано. Спробую. Так і на смак нічого. Вау! М -м -м, ця піца просто ідеальна і найсмачніша. Хто ж міг ще перемогти, якщо не я? Тому ну давай! Хочу панкейки. Я майстер панкейків. Легко. Зроблю вогонь сильнішим, чудово, а тепер акуратно виллю тісто. Дуже важливо вчасно перевернути. Не розумію, навіщо робити багато маленьких панкейків, якщо можна приготувати один великий. До того ж, звичайний панкейк це нудно. А ось із мармеладками Просто клас. Ой! Мармелад розплавився. Oh. Так, та хто вже б міг подумати. Гаразд, зроблю ще один панкейк. Цього разу з ММДемсом. І ще один з різнокольоровим посипанням. Yeah. А я полию панкейки кленовим сиропом. А вони непогано пораються. Що ж, не можна відставати. Знаю. Якщо додати нутеллу до тіста, то тісто вийде шоколадним. Головне добре перемішати. А в центр покладу шматочок шоколадки. Чудово! Настав час перегорнути. Ось так, скільки їх вийшло. Ягідки, щоб прикрасити панкейки. А зверху полию полуничним сиропом. Просто чудово. Виглядає приголомшливо. Ідеально. Готово! Спекла з любов'ю. Найкращі панкейки у світі. Мої тобі найбільше сподобаються. Це ми зараз і дізнаємось. Фу! неїстівно. А бабуся не панкейки. О, смачно! Так, так. Що там наготував шеф? М -м -м, чудово. Але перемогла все одно бабуся. Ура!